Тюльпанові клумби, лави, квітники. Чернігів цієї весни особливо красивий та квітучий. І все це робота працівників комунального підприємства «Зеленбуд». Міський голова висловив особисту подяку та вручив премії зеленбудівцям. Владислав Атрошенко зустрівся із колективом підприємства. Усі ці люди зробили наше місто красивим та квітучим.
Комунальне підприємство «Зеленбуд», всі співробітники дуже чудово попрацювали у весняний період по підготовці міста до і свят, які проходили в місті, і до Великодня. І тому міський голова сьогодні відвідав нашу організацію, привітав всіх співробітників, подякував їм. І дуже приємно і несподівано було, що він преміював кращих працівників своїми особистими коштами.
Владислав Атрошенко завжди пишався красою Чернігова. Ще будучи нардепом, він вручав заохочуючі премії працівникам цього підприємства.
Я з вдячністю, я сподіваюся, що ця вдячність – це від імені всіх чернігівців.
Та зеленбудівців особливо засмучують, коли вандали псують їхню працю, крадуть і витоптують квіти. Нині міський голова вкотре звертається до чернігівців з проханням берегти красу рідного міста.